Слава Україні! Продовжуємо відомість з нуля. Тут буде аванс. Зробимо колір. Заготовку я зробив. Прізвище, ім'я по батькові. Будемо, так як в попередньому відео, підтягувати через ВПР сюди. Але можемо скопіювати звідси, з відомості. Копіюємо правою кнопкою і формули вставляємо. Переміщаємо сюди клітиночки, бо це наш ідентифікаційний код. Є. Працьовано годин. Давайте поставимо рандомно. Днів годин. Зарплата за першу половину місяця. Ну, взагалі, відповідно до керівних документів, зарплата за першу половину місяця повинна бути не менше посадового окладу за фактично відпрацьований час. Тому, що я пропоную, дорівнює, будемо шукати у відомості по ідентифікаційному коду посадовий оклад. Ну, візьмемо всю повністю відомість, можемо отак от взяти, і її закріпимо. Номер стовпчика поки що поставимо 1, співпадіння 0 точне. Це ми знайшли сам ідентифікаційний код. Тепер шукаємо посадовий оклад. Можна тут написати одиничку, протягуємо вправо, натискаємо Ctrl. Бачимо, що це 23-й посадовий оклад і підвищення 25-й рядок. Значить, тут беремо, заміняємо 23. Також копіюємо цю формулу, ставимо знак плюс і тут міняємо на 25. Це в нас чистий посадовий оклад за весь місяць. Щоб нам знайти за один день, треба це все поділити на норму. Норму ми можемо також цією формулою знайти, тільки подивимося, в якій клітинці. 21 норма днів годин. Тут міняємо на 21. Це за один день. І множимо на фактично відпрацьовані дні. Є, це за один день. Якщо за 2 дні, буде більша сума. Не забуваємо це все діло округлювати. Тільки я пропоную округлити в більшу сторону, до сотні округляти. Чому до сотні? Тому що так зручніше, людям, які отримують зарплату. Взяли дужки, вони ні на що не впливають.
600. Так, тут у нас є 600 гривень. Але якщо ми потім від цих 600 віднімемо податки, помножити на 19,5%, у нас вийде 483 гривні. Можна на цьому зупинитися, можна піти далі, щоб не нам було зручно рахувати, наприклад, а людям було зручно рахувати. Можна зробити наступне. Я в свій час вивів коефіцієнт, за допомогою якого на руки виходить плюс-мінус кругла сума. За умови, коли віднімуться податки. Множимо цей коефіцієнт 1,243. Ми нарахували, на руки людина отримає 600 гривень і там копійки якісь. Ну це вже не важливо, це так. Так простіше буде рахувати. І давайте розглянемо сценарій, коли людина пропрацювала, ну, наприклад, один день, і ми йому заплатили от по такій формулі. Це просто скільки він мав би отримати? 131,50 нараховано. 131 гривню. Мало бути нараховано, на руки 105. А якщо ми це все округлимо вверх, потім перемножимо 1,243. Ми отримуємо таку суму, на руки людина отримує 200 гривень. Розглянемо найгірший сценарій, що тут же звільнилася людина, скільки ми переплатили умовно, ну, типу 117 гривень. Але давайте подумаємо, є складність і напруженість 50% на цю суму. Якби при повному розрахунку ми будемо це враховувати. Раз, це вже буде сума помножити на 50%. 67 і боєготовність 50%. Ну, така ж сама сума. Ця сума вже перекриває умовно ризик того, що ми переплатимо. Плюс там ще будуть вислуга років, таємність може бути, індексація та ж сама, премія. Ну, дуже багато надбавок, які, ну, можуть це перекрити. Тобто тут проблем я не бачу. Значить, я пропоную або без коефіцієнта цього нараховувати, або з коефіцієнтом. Я думаю, і так, і так буде добре. Відпустка, зрозуміло, нараховуєте окремо. Якщо нараховуєте, то тоді ставите лікарняні, ще може бути матеріальна допомога. Так, всього нараховано. Це все, що ми нарахували. ПДФО, це у нас буде всього нараховано. Давайте його закріпимо, щоб потім простіше нам було. І помножити на ТБ ПДФО.
Так, неправильно закріпили. Тільки стовпчик закріпити. Військовий збір. Військовий збір. Так, ну з профспілкою, до речі, не проконає ця фішка. Якщо буде ще профспілка 1% забирати, ну чи там певний якийсь частку, то можна ще й прикрутити профспілку цю. Профспілковий внесок всього нараховано, помножити на відсоток. Всього отримано ПДФО плюс профспілка плюс військовий збір, ознака банку тут відповідно, так як ми робили. Тут можна перестрахуватися, округлити до двох знаків на всяк випадок. І з ПДФО також, ну взагалі все. До двох знаків округляємо. Формат фінансовий. Тут все фінансовий формат. Тут просто перекопіюємо формули. Ці дві правою кнопкою формули. Так, і тільки перетягнемо сюди на всього нараховано. І тут також на всього нараховано. Ну, якщо профспілки немає, тут виходить кругла сума. Якщо профспілка є, такий фокус вже не прокатить. Підпис або номер реєстру прописуєте і з ЄСВ так само. Скопіюємо формулу з відомості. 1, 2. Перетягуємо всього нараховано. І тут перетягуємо також на всього нараховано. І протягуємо вниз. Формат фінансовий. В принципі, по авансу все. Сприховуємо рядки службові. Їх можна буде виділити якимось кольором окремим. Це і може бути. Якщо натиснути Ctrl-Alt і стрілка вправо, також воно згорнеться. Так, ознака банку, службова інформація і ознака ЄСВ. Копіюємо звідси. Дата, номер відомості нам будуть потрібні. Розрахункова відомість номер.
Пишемо дорівнює амперсанд і посилаємося на номер відомості. Знову амперсанд від формула текст. Значення у нас буде це формат ось такий. Так, пропустили амперсанд. Є. Коли міняємо дату, воно тут міняється. Номер від є. Тут знову дорівнює амперсанд, тут ВПР, з комою значення місяць від нашої дати, таблиця ця, робочий час, номер стовпчика 1, 2, 3. І співпадіння точне. За першу половину серпня є також далі амперсанд, пробіл і рік. Знову амперсанд пропустили. Так. Є. Робимо чуть більше. Виділяємо повністю всі відомості. Ctrl-1, вирівнювання по горизонталі, по центру виділення. Окей. От, і у нас така є відомість. Тут вона міняється, все міняється. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей!